Hi guys! Welcome to my channel Enjoy English. Сьогодні коротко про будову слова, тобто як з дієслова отримати іменник або прикметник, або зробити прислівник, префікс, суфікс, закінчення. Розберемо.
I can love you all summer.
To depend – залежати. Це дієслово. Depend on – залежати від. For example, the price depends on demand. Ціна залежить від попиту. Dependence – іменник. Додаємо закінчення E C, отримаємо dependence. Independence – незалежність. Додаємо префікс in. Independence. For example, he quitted family business because he wanted to have independence. Він покинув, залишив родинний бізнес, тому що хотів отримати незалежність. Independent – прикметник, незалежний. He lives alone and he is independent person. Він живе окремо і він незалежна людина. Independently – прислівник, додаємо закінчення ly. Як? Незалежно. Independently. You should make a decision independently from another members of family. Тобі слід зробити, прийняти рішення незалежно від інших членів родини. Тобто, у нас є слово, дієслово depend, dependence, іменник, independence, незалежність, також іменник, independent, незалежний, прикметник, independently, незалежно, прислівник. It's easy peasy. Enjoy English. Bye-bye.